Скільки разів на тиждень потрібно тренуватись в залі? Сьогодні у нас така досить цікава тема. Я розберу всі варіанти від найменшого числа, там, від одного тренування і до найбільшого числа, там, коли тренування йдуть кожен день, або навіть тренувань більше, ніж 7 на тиждень, тобто колись там 2 тренування в день навіть може бути. Розберу всі варіанти, скажу, скільки реально достатньо робити, і ми про це все зараз поговоримо. Отже, почну я з таких самих непоширених варіантів, це найменшої кількості тренувань на тиждень, яка може бути, та найбільшої кількості. Найменше тренування на тиждень може бути логічно. Ну, може бути 0, але ми говоримо про тренування все-таки. Це одне. Одне тренування на тиждень. Є такі люди, які ходять один раз на тиждень. Чи можна так прогресувати, якщо тренуватись один раз на тиждень? В теорії можна. Звичайно, тоді ми тренуємо один раз в тиждень всі групи м'язів, більше у нас якби варіантів немає. Можливо, це буде довге тренування. Але на практиці це буде найменш ефективно, це дуже мало, всього лише одне силове тренування на тиждень. Для того, щоб добре прогресувати, для того, щоб м'язи росли, дуже сумнівно. Можливо, якщо ми ставимо задачу підтримку наробленої форми одним тренуванням на тиждень, якось якісь то м'язи вдасться утримати, або, як я говорю, знаєте, краще робити одне тренування на тиждень, ніж взагалі їх не робити, ну, чисто з такої точки зору. То тоді це має місце бути, але на практиці виходить, що одне тренування на тиждень, ну, воно близько до нуля тренувань на тиждень, але, звичайно, краще, тому що це хоч щось. З іншого боку, у нас є там, нехай буде 7 тренувань на тиждень. Якщо ми беремо 7 тренувань на тиждень, або люди, які роблять на тиждень навіть більше 7 тренувань, звичайно, дуже часто це спортсмени, особливо якщо ми говоримо про більше ніж 7 тренувань на тиждень. Спортсмени високого рівня, які готуються до змагань, це можуть бути останні тижні до змагань або останній місяць. І це окрема історія. Тобто ці люди, вони знають, що їм це треба, в них є тренер, наставник, вони знають, що вони роблять. Тому цю тему для звичайних людей я навіть брати не буду, тому що ніякій звичайній людині, яка хоче там отримати якісь хороші результати від силових тренувань, тренуватись кожного дня або більше, сенсу немає ніякого.
Ви можете мені сказати, що а як же взяти там тренування кожен день по 20-30 хвилин, сильно не перевантажуючись? Я знаю, бо ви мені це пишете в INSTAGRAM, в ТікТок. В теорії це можливо, але повірте мені, як людині, яка тренується половину свого життя, який був і на світлій стороні, і на темній стороні, тренувався і 2 рази в тиждень, і 7 разів на тиждень. В основному я тренуюсь досить багато. Повірте мені, що якщо ви багато тренуєтесь, ну там 5, 6, 7 разів на тиждень, в якийсь момент ви просто вигораєте, тому що це важко. Тому що це важко, якщо ви реально серйозно тренуєтесь. Якщо ви тренуєтесь натурально і там нічого не використовуєте, або навіть не натурально, і ви тренуєтесь там 6, 7, 5 разів на тиждень, то в якийсь момент ви просто вигораєте, тому що у вас там мало не кожен день тренування, на нього треба йти, і в якийсь момент вже не дуже хочеться. Тобто люди, яким буде реально хотіти стільки тренуватись, їх дуже мало, і ті в якийсь момент вигорять, тому що це дуже багато. Це дуже багато, навіть якщо ми беремо спортсменів, в них є періоди, коли вони тренуються багато, там 7 днів на тиждень, 6 днів на тиждень або більше, але це всього лише період. Тобто в них також будуть періоди, коли в них там періоди відпочинку, фази відпочинку, коли в них буде менше тренувань, там 2 на тиждень або 3. Тому це треба розуміти. Постійно тренуватись багато, ніхто так не робить. Це не буде сильно ефективніше, це буде навіть більше пагубно впливати. Тобто, якщо там одне тренування на тиждень, це ще типу недостатньо ефективно, то 6-7 тренувань на тиждень, чесно кажучи, це вже перегруз, це вже забагато. І в нас дуже багато людей, вони чомусь думають, що чим більше, тим краще, тим буде кращий результат, але ні, це так не працює. Тому я, в принципі, одразу відкидую варіант, коли ми тренуємось 6-7 разів на тиждень, бо це дуже багато. Йдемо далі. Це, наприклад, буде 2 тренування на тиждень, 2 силових. Є абсолютно різні варіанти, є люди, які просто не хочуть тренуватись більше, є люди, які не можуть тренуватись більше. Наприклад, є люди, там звернувся до мене чоловік, ми з ним працюємо, і в нього така робота, що він, ну, перевізник, і він не може просто фізично тренуватися з понеділка до п'ятниці, тому що він в дорозі майже весь час, там спить в машині. І в нього є для того, щоб потренуватись 2 дні в тижні. Це субота і неділя. Ну, відповідно, так як ми виходимо з даної ситуації, то в нього 2 тренування на тиждень, це субота і неділя, це ще й 2 тренування підряд, потім 5 днів відпочинку, і це не зовсім добре. Але це має місце бути, це вже краще, ніж одне тренування, і таким чином Можна прогресувати. Таким чином, коли ми тренуємось 2 рази на тиждень, можна дуже добре підтримувати форму, підтримувати м'язову масу. Це у вас вийде набагато легше, ніж коли ви тренуєтесь всього лише один раз на тиждень. Прогресувати також можна, але є свої але. Ну і це може бути, наприклад, у вас там тренування у вівторок і в п'ятницю. Наприклад, 2 силові. 2 силових тренування – це вже непогано. Це непогано. З цього вже можна вижимати якісь результати, або, як я сказав, підтримувати вашу форму. А дивлячись на багатьох людей, які думають, що більше краще, дуже часто менше буде краще, ніж більше. І це стосується і тренувань, і кількості підходів, і кількості вправ, і тривалості тренувань. Тому не треба думати, що більше це завжди буде краще, тому що, звісно, що це не так. Далі, з іншого боку, в нас знову ж таки є 5 тренувань на тиждень. Особисто я тренуюсь 5 тренувань на тиждень. Звісно, в році в мене є різні періоди, є періоди відпочинку, але більшу частину року, нехай буде 9-10 місяців, я все-таки тренуюся 5 разів на тиждень. Це дозволяє мені проробити кожну м'язову групу окремо, так як я використовую анаболічні стероїди, я можу собі це дозволити. Це дозволяє мені там не тренуватись довго, тобто я тренуюсь годину, але є один мінус. В якийсь момент я все рівно вигораю, тому що дуже багато. В якийсь момент ти заганяєшся і буває, 5 тренувань на тиждень – це дуже багато. Тобто в мене тренування в понеділок, вівторок, четвер, п'ятницю і суботу. У мене виходить день без тренування середа і неділя. І дуже часто, дуже довгий період часу, це окей, але в якийсь момент ти заганяєшся, і в ці моменти я роблю собі розгрузку, я можу взагалі не потренуватись тиждень, або там на тиждень, два-три взяти собі 2 тренування, щоб я просто відпочив, тому що коли ти досить сильно викладаєшся на тренуваннях і тренуєшся так багато, то це втомлює, ще хтось буде не відновлюватись. Якщо ми ж говоримо про того, хто займається без АС, тобто займається натурально, то 5 разів на тиждень це дуже складно і для більшості це взагалі точно не варіант. Тому 5 тренувань це таке. Для ефективності на АС має місце бути. Натурально досить багато все-таки буде тренувань, і це комусь підійде, але, скоріш за все, ти, який дивишся це відео, це не для тебе. І ми переходимо до ключової кількості тренувань, яка буде оптимальною на тиждень. Це 3-4 силових тренування на тиждень. Що означає 3-4 силових тренування на тиждень? Є багато варіантів. Якщо ми беремо цифру 3, то це, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця.
Або вівторок, четвер, субота, або понеділок, середа, субота. Якісь такі варіанти, де в тебе 3 тренування за 7 днів. Це найбільш оптимальний варіант. Дуже круто, нам вистачає днів, коли ми не паримося, ми відпочиваємо. Вистачає днів для відпочинку, вистачає тренувальних днів, тому що 3 важкі, хороші тренування на тиждень – це вже, в принципі, достатньо. І є ще варіант, це 4 тренування на тиждень. Вони будуть по-різному, можуть бути розбиті. Це може бути і понеділок, вівторок, п'ятниця, субота, а може бути через день. Мені подобається варіант через день, це тоді виходить на тиждень 3,5 тренування, тому що на 2 тижні виходить 7 тренувань. Бо ми тренуємось понеділок, середа, п'ятниця, неділя, вівторок, четвер, субота. Це 7 тренувань на 2 тижні, це теж хороший варіант. Ми один день потренувались, один день відпочили, один день потренувались, один день відпочили. Це, в принципі, дозволяє нам дуже добре прогресувати, це дозволяє нам добре відпочивати. Єдине, що треба грамотно тренуватись, а більшість людей тренується неграмотно, вони тренуються аби як, без якогось плану, без якоїсь програми. Я вже не говорю за техніку вправ, я вже не говорю за їжу, яка грає величезну роль в результаті, не говорю за відновлення і так далі. Тобто наша тема сьогоднішнього відео просто скільки там тренувань має бути на тиждень. Звичайно, для всіх це індивідуально, просто я говорю, що ідеальним варіантом є 3-4 тренування на тиждень. Комусь буде добре 5, але таких людей дуже мало. Ну, хтось тренується 2, тому що немає можливості, або він не хоче. А ті варіанти, де людина тренується один раз, або де тренується більше 5 разів на тиждень, ми навіть не розглядаємо, тому що більше 5 це або люди взагалі не розбираються, не знають, що це овер, просто багато, або це професійні спортсмени. Ну і ті, хто тренується один раз в тиждень, вони або не хочуть тренуватися, у мене особисто час від часу бувають такі клієнти, або в них, типу, немає змоги тренуватися, або вони не хочуть, щоб в них була ця змога. Ну, це таке, це залежить від людини, тобто ми знаємо, той, хто хоче, він змогу знайде. Тому що я працюю абсолютно з різними людьми, з різних сфер. І в мене, наприклад, був чоловік, який на фурі їздить, далекобійник, і він собі у фуру купив лавку, купив гантелі, купив штангу. І, в принципі, 3 рази на тиждень, 3-4 він займався, десь зробив зупинку, виніс собі на вулицю, в будь-якій точці, зупинився, потренувався, склав, поїхав. А з другого боку, інший чоловік мені напише, що я водій фури, я не маю змоги. Ну, знаєте, як то кажуть, хто не хоче, той шукає відмазку, а хто хоче, той шукає можливість. Тому буває по-різному. Суть цього відео в тому, що для більшості з вас реально достатньо для прогресу 3, 4 тренування на тиждень. 1-2, ну, трошки маловато. А там, де ми говоримо про 5, 6, 7, 8, вже може бути забагато. Тому що мало тренувань, недостатньо будете стимулювати групу. Забагато тренувань будете занадто сильно стимулювати, відповідно, буде не вистачати відновлення. Плюс беремо такі речі, як вигорання, фізична втома, коли ви дуже багато тренуєтесь. Це ми можемо часто спостерігати в спортсменів, коли в них там змагання, коли в них сезон закінчився, і вони там беруть, хтось місяць бере відпочинку після тренування, хтось тиждень, два, просто щоб відпочити, тому що було складно, була дієта, було багато тренувань, і ти втомлюєшся і фізично, звичайно, і ментально, і тобі треба просто відпочити і не тренуватись так багато. Є, звичайно, унікуми, які можуть тренуватись так багато, ну, але це інше. Тобто взяти мене, наприклад, то я в 16 років тренувався теж 5 разів на тиждень. Я це якось витягував, тому що був підліток. Ну, ніхто мені не казав, що так робити неправильно, і я був такий самий, як ви, хто дивитесь це відео, що треба, поки є сили, треба фігачити, в мене є стільки сил. І десь через півроку я просто вигорів, тому що було важко, я намагався, типу, якось викладатися. Звичайно, те, як я тренувався зараз, якщо подивитися, це смішно, я іноді передивляюсь відео старі. Але потім я вже шукав способи якоїсь там макро, мікроперіодизації, тиждень легкий, тиждень складний. Ну, а щоб цього всього <laughs> не робити, треба було просто тренуватись 3-4 рази на тиждень. Чомусь мені хтось це не вбив в голову. Я придумував, знаєте, милицю собі знайшов, щоб якось, типу, вирішити, вийти з цієї ситуації, бо наставника тоді не було. І, на жаль, ніхто не міг мені допомогти, так як я вам зараз розказую, скільки треба в середньому. І для більшості вас це реально підійде. Тут уже інше питання, почуєте ви мене чи не почуєте, але це вже таке. Я сподіваюся, роблю відео для тих, хто мене чує. Нагадую, що ви можете стати спонсором мого каналу, там якісь копійки, одна кава чи дві на місяць, підтримати мій канал, тому що це все, що я вам розказую, можна сказати, я нічого за це не отримую. Також нагадую, що якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером повноцінно, напишіть мені в INSTAGRAM чи Telegram, там посилання будуть під відео, я скину вам деталі щодо роботи зі мною. Також обов'язково пишіть коментарі, хто що думає, пишіть, скільки ви тренуєтесь на тиждень, а ми там почитаємо, або можете писати коментарі, які вас цікавлять, і ваші теми я вже буду розглядати відповідно в нових відео.